Закриття формаційної програми.
Закінчився! Yes! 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 Ту-ту-ту-ту-ту.
Це ще не
Ще 3 години. 4. 4 години. Yes! Yes! Сюда.
Мені дійсно, мене відчуття, ми зараз послухаємо якісь панельки і поїдемо в осередочок назад, слухати якихось інструкторів. Знову Оксана буде наїжджати за те, що у нас не прибрані кімнати, що ми позакривали двері. Ну, у мене взагалі немає відчуття, що ми звідси їдемо додому.
А де твій фотик, фотограф?
Знімаєш на відос?
Це типу буде вложик для наших студентів. Можеш матюкнутися.
Я заповнюю формочку третій раз, мене вибиває, я не можу вже, вона просто не зберігається. Я... Help.
Чекаю Діму Сиротюка, щоб він почав підписувати про...
Чому саме Дмитро Сиротюк?
Ну, тому що треба брати кого-то з нацофіса. Ну, у мене він же підписаний.
Чому не Петро Лапчак?
А де він, таракан? Я не знаю, де він, його нема.
А от в такі моменти втрачаються всі слова в голові. Ну, по-перше, треба протерти об'єктив.
Протереш?
Ну, сподіваюсь, це гарно було. Але мій рот всі побачив. Та що, ми тут за пару хвилин випускники. I'm Ukraine. Enough. Не знаю, я вроді не дуже гарний, я собі не дуже подобаюсь.
Слейбойчик. Ти дуже слейбойчик, чувак. Ти дуже слейбойчик.
Ну, он мій братик там десь. Ну, він гарніший.
Де твій братик? Давайте двоє станьте і щось говоріть.
А ти відео знімаєш?
Да, це суто для студентів, можна матюкатися.
А
Нана сміється з мене, що в мене пише на футболці Freedom, але я не Freedom від своєї ноги.
Що там?
Де?
Ну тут во, во.
Там лист. Дорога подруга Анна.
Опа-па.
Час бурхливих змін, в світі великих можливостей.
Ого, пішло.
Я студент Української академії лідерства, гідний нащадок якихось предків.
Коротше, у нас тут випускний намічається, і так прикольно, ми будемо вільні скоро. Ну, це
Вільні, вільні, ха-ха-ха. А ти не вільні.
я не зможу далеко втекти, але я все одно дуже тішусь, що в мене буде більше часу на те, щоб подумати про своє життя. Я вас всіх дуже люблю.
Молодець.
Це супер класно. Мені дуже подобається. Дуже гарно. Вже через пару годин ми будемо випускниками.
Просто дуже класно.
Мені не сумно. Ігор не цілувався зі мною тільки що. Мені не сумно, але ми йдемо кудись кімнати Будапешт, та я в очікуванні сліз студентів, а потім своїх. Але в цілому.
А як тобі цілувати з Ігорем Ведмедем?
По-пластунськи, я як там казав, Скопденс. Це скопденс.
Ну що сказати, церемонія приходить до кінця. Ми вже скоро будемо випускниками. Тішу, що академія закінчується, але при цьому дуже хочеться, аби наш стосунок з цими людьми не закінчувався. Свобода відчувається тепло, а ці люди відчуваються ще тепліше.
Поцілуй камеру, будь ласка. Ігор Ведмідь тільки що поцілувався з 46 студентами.
А ви гоняйте, ви гоняйте.
Випробувальний в хостелі.
Ой, випробуйте мене повністю. Так.
Боже, всіх благ вам.
Що скажеш?
Смішні такі просто не можу, це тараканчики такі бігають. Де фокус? Що це за скоп? А ну, дивись, щас будуть мінятися, давай.
Я ж не матюкаюсь взагалі, ви ж знаєте. <laughs> Да, іноді дуже хочеться.
А хочеться?
<laughs> Але не на студентів. Ні, я студентів дуже люблю. Ось, ну що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати, що, ви знаєте, ми такими дружніми були от весь цей час, ці 10 місяців. І от щоб це збереглося і надалі, і можливо, не потрібно буде так часто вам збиратися, але щоб, якщо ви будете збиратися, щоб вас збиралося якомога більше, і ці зустрічі були класні.
Він казав, що він пішов по хліб. Його не було 2 місяці.
Яких 2,5 тижні.
Що там?
Розпишіться, будь ласка, за те, що ви проходите ще один рік промоційну програму.
Інформаційна програма, да?
Ярослав Євреєв, фахівчиня з методичної роботи, менторка з проєкту.
Це ви відкати робите там?
Ну, а хто так?
Ну.
Тримайте і не говоріть.
Давай, скажи щось таке неформальне для студентів.
Я дуже люблю всіх студентів, мені дуже сумно, що рік закінчується.
Підеш на другий рік?
Так. Другий термін, на пробу.
Хто фоткає?
Не смішно. Не смішно.
Бажаю спати. Я спала 5 годин сьогодні і 3 години вчора. Це вже разом 8, але <laughs> це за 2 доби, це погано. Але я почуваюся дуже щасливою. Я налаштована, я буду читати реп. У мене була ціль з березня зачитати реп на якомусь творчому вечорі.
А тут ціла церемонія закриття і вся для мене.
Подивись, яка вона красива.
Що треба сказати?
Подивись, яка вона красива.
Ну, коротше, типа, я через пару хвилин буду читати реп перед якимись міністрами, фінансистами, економістами і так далі. Ну, типа, трошки сикова, але я думаю, ну, типа, якщо позориться, то позориться до кінця. Випускний наш, значить робимо так, як нам треба. Все, все, все. Співачка.
Іду за гребінцем до Юлії Гаврилюк, тому що вона лягає спати на 40 хвилин. А куди дивитися? Сюди? На Нешабати за камерою дуже красиво. Найкрасивіша жінка сьогодні. Вона дуже красива, вона дуже красива.
Ровно через 4,5, 3,5 години я буду стояти сигаретою в зубах.
Сука, нарешті я набухаюсь. Дуже добре набухаюсь.
Ура! А ще раз можеш? Гарно.
Анекдот. Чому шістка б'є туз?
Чому?
Тому що вона криса їбана.
Дуже офігенна фотобудка, подивіться. Ну, я дуже всім раджу йти в фотобудку.
3,5 години я буду стояти.
Ти вже це казав.
Ну да, через 3,5 години я буду стояти сигаретою. Блін. Але я буду
А, кстати, до речі, мені подарували офігенно дуже смачний, старий, офігенно дорогий ром. Тому я його везу на випуск.
А мені мама на випускний дві бутилки медовухи привезла.
Боремо себе.
Боремо країну. Можна?
Дуже класно у нас закриття. Чекаю потім. Хочу в Одесу.
Куди?
В Одесу. В Одесу хочу.
І ти хочеш?
І всі хочуть в Одесу.
Подивись на цю шикарну фотку. Вообще хочеться реально вийти в подсобку, достати всі свої запаси і...
Скажи, що та ласкове, Даринка. На вложик для студентів.
Академія клас. Академія супер. Топ. Буду за вами скучати. З академії ні, за вами.
Ні, а мені подобається програма. Ханна. Це Ханна сказала. Це що таке?
Кажи.
Пішли кімнатою Будапешт сфоткаємося.
Матяш, іди, будь ласка, туди, де сонце не світить, я зараз зайнятий.
Наскільки ти зайнятий?
На 10 секунд буквально. Туди і назад.
Що?
Іван, як називають велосипед на Галичині?
Велосипед.
Ровероцераптор.
Короче, моя порада. У вас є тільки ви, так що готуйте на польовій кухні раз. Друге, носіть казани на головах. Третє, носіть чужі пліцаки, носіть людей з пліцаками, допомагайте людям на милицях і завжди пам'ятайте, що ви змінюєтесь навколо людей. Отак от.
Створимо себе.
Мийтесь в річці, не воняйте.
Створимо Україну. Милиці.
Питання на що, де, коли від Анастасії Пух. Що спільного між Романом Назаренком та студентами Української академії літерства? Раз, два, три.
Кримський загар!
Це мене напрягає, я тривожусь, я випила дві кави за день, але я бажаю вам успіхів в цій житті і знати, що сказати в нужний момент.
Slay.
Але мені треба робота.
Три, чотири. Три, чотири. Будь-що вообще.
Будь-що.
Може, мотиваційний якийсь спіч, можеш анекдот, рецепт сирників.
А після академії не сумуйте, а якщо фотографувати почати, йдіть до мене.
Це не кринжовий slay. Рецепт сирників — це не пробуйте їх готувати, бо вони розлазяться і потім це треба викидати, а сир дорогий. Да, і все, це все.
Правда. Хоча насправді вона екзистенцюється не про, ну, якби не в департамент спорту, м'яко кажучи. І вона разом з всьому цим, вона каже про це виклик, який вона пройшла. І вона каже: я біжу, і знаєте, мене оце підтримують. Підтримують. Каже: Христина, ти зможеш. Я знаю, що ви так само долаєте цей шлях.
І я хочу передати Ужгородському осередку, що типу ви дуже потужні. Дуже потужні. Не забувайте, будь ласка, двіжувати. І щоб ваше життя було таке файне, як мої вуса.
Slay.
Дорогі наші ще студенти, хоч вам вже кілька разів казали, що ви вже випускники, ми так ще відтягуємо цей момент, щоб вже остаточно вас вже сьогодні привітати. Ви неймовірні молодці. Ми дуже пишаємося тим, що ви подолали ці 10 місяців, які ви не були, розділили так багато різних моментів разом, створили цю спільноту, не відчувати якої неможливо. Бо ця енергія, яка йде від вас, цей драйв, це
Дайте значок! Дайте значок! Дайте значок!
Друзі, Ужгород, стаємо в дружнє фото. Да-да-да,
Поки ви йдете шляхом банеру, ми підготували для вас солодкий подарунок. Зверніть увагу, пам'ятний солодкий, хай цей момент крізь сльози.
Моє! Вірне серце твого сина.
Я кладу тобі, тобі до ніг, тобі до ніг.
Коли знаєш, що ти краще дістань фотоапарат, коли от закінчиться випуск, ми всі отак знімаємо футболочки, і там з боку будівлі зразу буде кожен п'ятий студент так. З такими очима просто, знаєш. Мать, ладно, я не буду. Не буду по іменам, всі ми знаємо.
Матяш.
Я буду серед них.
Що, Настя?
Все класно, випустилася.
Що, Надя?
Дія, скотина, ти що? Не прощаєшся.
З днем течіння крові з носа, метро. З днем випускного.
Осередком, повним осередком. Вона називалась «Дзеркало» і була про українську ідентичність після Другої світової війни. От, типу,
Це наш перший бокал. Що там, Даринка? Марена? Що там?
З пивом, Марена з пивом, пиво, пиво, Марена з пивом.
Я п'ю камбучу, і що?
Курила сигарети тільки що. Три, три за раз.
Як?
Там, де нас нема, там де падає зима, тільки там, де нас нема. Люди, там, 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 тільки там, де нас нема.
Тільки живе вода, тільки там, де нас нема, все буде там, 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 тільки там, де нас нема.
Давай! Я була тільки Кока-Колою.
Ну, що сказати. Перший запис.
Їдемо на Борщагівку.
Ура, випускний пройшов успішно. Дякую за увагу. От, вони всі оце роз'їжджаються.
Сильно всіх люблю, дуже сильно люблю всіх і дуже буду скучати.
Давай. От. Оце все вони роз'їжджаються, коротше. Да.
На маршрутку, на ніч
Випускний, коротше, пройшов дуже-дуже класно.
Поїхали всі.
Станція площа Українських Героїв. Перехід.
Любі студенти, я вже за вами сумую, але я впевнена, що ви вже ті гусенички, які стали метеликами, і я вас неймовірно, я навіть не знаю, це просто щось про безмежну віру і довіру. І дуже хочеться бути з вами друзями після всього цього вже в такому великому світі.
Української академії лідерства Ужгородського осередку. В цей день ви виходите з наших прекрасних менторських вуликів, як бджілки, які йдуть на битву з шершнями. Вони помирають, але не будемо на це зважати. Але неформально я хочу побажати вам холодної голови зранку і всього вам найкращого.
Альона, те саме.
Так само, як свят.
Можна коротше, можна неформальніше, можна формальніше.
Не забувайте відпочивати, чистити зуби і дзвонити мамі.
Я бажаю вам не дуже сильно промахуватися, і якщо промахуєтесь, не соромитись цього, бо помилки інколи вчать більше, ніж успіх. Бо успіх буває рандомним, а помилки завжди раціональні. Цьом бом.
Оце motivation speech.
Прям мудрий дід.
Творимо себе, творимо Україну. Кожне завтра розпочинається в музеї науки.